Не втрачайте з поля зору продуктивність та її вплив на бюджет. Завдяки відстеженню продуктивності в управлінні витратами підрядники можуть аналізувати продуктивність і витрати, щоб отримати в режимі реального часу розуміння потенційних ризиків затримок у графіку та перевищення бюджету, що дозволяє точно прогнозувати їх. У межах відстеження продуктивності зв'яжіть дані по робочій силі з бюджетними статтями. Спрощуйте введення даних, автоматично синхронізуючи інформацію з зовнішніх програм відстеження праці в систему управління витратами. Щоб краще зрозуміти вплив на продуктивність, розбийте дані на окремі випадки, наприклад, за конкретними місцями виконання проекту. Подивимося, як це працює. Щоб пов'язати дані про робочу силу з бюджетом, оберіть «Додати елемент відстеження». Потім виберіть код витрат з випадаючого списку. Типовий випадок відстеження буде створено автоматично. Додайте додаткові випадки за потреби та, якщо доречно, використовуйте місця розташування для їх визначення. Натисніть елемент для перегляду окремих випадків відстеження. Для кращої візуалізації розбийте дані. Наприклад, згрупуйте за місцем. Щоб розрахувати планову продуктивність, перейдіть до перегляду елементів та прокрутіть до розділу «План». Там перегляньте та уточніть введення об'ємів, годин та одиниць виробітку. Відстежувані вхідні та вихідні дані автоматично розрахують фактичну продуктивність. Для додаткового аналізу відкрийте бічну панель, щоб переглянути докладні журнали та графіки. Візуальні індикатори показують, як фактична продуктивність співвідноситься з планом. Ми бачимо коефіцієнт продуктивності, який показує, наскільки добре ви працюєте. Менше одиниці – червоне, це означає, що ви відстаєте. Один – як заплановано, а вище одного – перевиконання показується зеленим кольором. У розділі прогнозу розраховується необхідна продуктивність, щоб допомогти вам залишатися на курсі. Також видно відхилення від плану. Система прогнозує орієнтовну кінцеву вартість, базуючись на фактичних витратах та розрахованому відхиленні. Це дає вам максимально точні дані, щоб ви могли коригувати прогноз бюджету за потреби. Коригування прогнозу можна швидко створити та змінити. Вони одразу відображаються в огляді бюджету. З управлінням витратами та відстеженням продуктивності вся потрібна інформація у вас під рукою, щоб ви могли діяти негайно і залишатися на шляху до успішної реалізації проекту.